Добрий день, друзі! Сьогодні на унікальній події демо-показ е, дискових борін. Сьогодні будуть змагання. Наш Kverneland Qualidisc, що працює в господарстві вже восьмий рік. Також інші бренди жовтого кольору, зеленого. Сьогодні побачимо, хто найкраще. Класна німецька техніка з великим досвідом і пробігом. Чи новенькі. Подивимось.
Dedicated to all the D Js all over the world, man.
One for the treble, two for the bass. Come on, take a Nina, let's rock this place.
Tex in the place, everybody getting mangy. Punks better cuff your lady, can't nobody tame me. Blame me for keeping a runny yacht rainy. Ladies used to hate me, now they coming out they panties. Girls on the jock, yeah. Pocket full of socks, yeah. Got a fat notch, yeah. Something gon' squat, yeah. Down, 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 down for the block, yeah. Tryna be hot, but you flop, wanna be shot to the top, but you not.
Що шляхом розриття землі, що просто візуально видно, що картинка значно краще після Kverneland Qualidisc, який вже в цьому від- господарстві відпрацював вісім років. Немає шиферності, ідеальне підрізання пожнивних рештків. Залишається тільки привозити новий. Залишайтесь з нами.